Вітаю, це про Нікополь коротко. Ранок у Нікополі та Марганецькій громаді розпочався із ворожих ударів. Моніторингові пабліки повідомляють про атаку дронами камікадзе та з важкої артилерії. Майже два десятки разів атакували Нікопольщину і вчора. Ворог гатив по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах. Там масштабні руйнування. Аж 14 людей травмовані. На Нікопольщині автобус із пасажирами влетів у дерево, що стало причиною автотрощі. Ротації не буде. МАГАТЕ відклало заміну спостережної місії на Запорізьку АЕС через відсутність гарантій безпеки від Росії. Потруїли з півсотні собак. Шокуючий інцидент у Покрові. Невідомі розкидали отруту просто на вулицях міста. Чим не догодили чотирилапі та скількох песиків вдалося врятувати, розкажемо у повному випуску. У Червоногригорівській громаді учасникам бойових дій пропонують пройти реабілітацію у санаторіях, відпочинок за бюджетні кошти. Як подати заявку? А у Марганці відкрили центр соціальної допомоги help point. Там діти та дорослі можуть отримати психологічну підтримку, відвідати арт-терапію та долучитися до спортивних проєктів. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.